Підбили підсумки за 2025 рік та окреслили напрями роботи на наступний. У Миколаєві відбулося підсумкове засідання експертно-громадської ради виконавчого комітету міської ради. На зустрічі розглянули 7 питань порядку денного. Зокрема, говорили про міжнародну підтримку, проєкти відновлення, співпрацю з Асоціацією міст України. Детальніше про це дивіться у матеріалі.
Міжнародна допомога, проєкти відновлення та співпраця з Асоціацією міст України. Експертна громадська рада виконавчого комітету Миколаївської міської ради підбила підсумки своєї роботи за 2025 рік.
Основною формою роботи експертно-громадської ради є експертна робота в робочих групах і пленарні засідання. У нас з вами відбулося 4 пленарних засідання, які відповідають вимогам, плюс 6 пленарних засідань експертно-громадської ради в форматі відкритих засідань, в форматі колегії громадських рад, куди ми долучали інших колег, і в форматі обговорень тих чи інших стратегічних документів міста, над якими ми з вами працювали.
На засіданні розглянули 7 питань порядку денного. Ключовою темою стала міжнародна підтримка як основа життєстійкості Миколаєва. Учасники наголосили, співпраця з міжнародними партнерами є критично важливою для відновлення міста, розвитку економіки та створення нових робочих місць. Серед прикладів такої взаємодії – розробка плану адаптації до змін клімату Миколаївської міської територіальної громади.
Ми можемо казати, що процес розробки документів відбувається якісно, системно. Сьогодні ми вже можемо сказати, що місто Миколаїв визначило ключові кліматичні ризики, ключові тренди, на які варто буде спиратися далі при ухваленні управлінських рішень на рівні міста Миколаєва.
Артем Ващиленко зазначив, що на сьогодні подібні роботи з адаптації до змін клімату в Україні проводяться лише у двох територіальних громадах – Миколаївській та Київській. Окрему увагу члени ради приділили необхідності впровадження сталих рішень і політик, які мають посилити конкурентну спроможність громади в умовах воєнного часу та повоєнного відновлення.
Розуміючи, які виклики сьогодні ми маємо, що місто Миколаїв вже сьогодні під час війни конкурує з іншими регіонами України за увагу, за ресурс, за людей, за бізнеси, які повернуться і які продовжують тут працювати. Тому ми розуміємо, що місто Миколаїв має сформувати так звану унікальну пропозицію, і насправді місту це вдається.
Також учасники засідання розглянули питання подальшої співпраці з Асоціацією міст України. Йшлося про координацію спільних дій у сфері місцевого самоврядування та участь територіальних громад у формуванні і удосконаленні законодавства. Голова Миколаївської регіональної платформи реформ Валерій Вєтров навів приклади успішних напрацювань у цьому напрямку.
Перш за все, це держбюджет.
І в результаті цієї співпраці були звернення і нашої міської ради, готували збережено 64% ПДФО в бюджеті громад, однак з обмеженням використання 4. Врахована позиція Асоціації міст про використання даних Держстату Мінсоцу для горизонтального вирівнювання. Врахована пропозиція Асоціації міст про перегляд прогнозних показників походжень у 2025 року.
Окрім цього, на засіданні обговорили підготовку нової редакції статуту Миколаївської міської територіальної громади, реалізацію концепції розвитку річок та маломірного судноплавства, підтримку бізнесу в умовах воєнного стану, а також вдосконалення механізмів ухвалення та моніторингу управлінських рішень на місцевому рівні. За підсумками засідання члени експертно-громадської ради сформували проєкт резолюції та окреслили пріоритети роботи на 2026 рік. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».